Євангелія на щодень, 23 квітня, Йоанна 20, 19, 31. А як звечоріло того самого дня, першого в тижні, аж двері були замкнені, там, де перебували учні, страхалися бо юдеї, увіходить Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам!» Це промовивши, показав їм руки і бік, і врадувалися учні, побачивши Господа. І ще раз Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Це промовивши, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому затримаєте, затримаються». Тома ж, один з 12 на прізвище Близнюк, не був з ними, коли то прийшов був Ісус. Тож повідали йому інші учні: ми Господа бачили. Та він відрік: не побачу на його руках знаків від цвяхів і не вкладу свого пальця у місце, де були цвяхи, а й руки мої не вкладу в бік його, не повірю. По 8 днях знову були вдома його учні, а й Тома з ними. І виходить Ісус, а двері були замкнені, стає посередині і каже: «Мир вам!» А тоді промовляє до Томи: «Подай сюди твій палець і глянь на мої руки, і руку твою простягни і вклади її у бік мій, та й не будь невіруючий, а віруючий». І відказав Тома, мовивши до нього: «Господь мій і Бог мій». І каже йому Ісус: побачив мене, то й вірує, щасливі ті, які, не бачивши, увірували. Ще інші численні чуда, що їх не списано у цій книзі, вчинив Ісус на очах своїх учнів. А ці є списано, щоб увірили ви, що Ісус Христос, Син Божий, а увіривши, щоб мали життя в Його ім'я. Тома за характером був науковцем. Він не заперечує можливості воскресіння людини, проте вимагає підтвердження цього факту науково через медичну експертизу. Ісус, кажучи «не будь невіруючий, а віруючий», не докоряє Томі, а навпаки додає йому впевненості, схвалюючи науковий метод пізнання Бога. Шлях пізнання Бога через благодать – це короткий шлях. За долею секунди людина пізнає те, чим науковець методично, а й за допомогою благодаті кропітко займається роками, навіть десятиліттями, досліджуючи джерела, факти, свідків, пізнання Бога через благодать надихає богослов'я, богослов'я підтверджує натхненням благодаті. Господи, прошу про дар пізнання Тебе, впевненості в Тобі, довіри до Тебе.